Як ви зруйнували життя іншої людини? Я відправила анонімну наводку поліцейським про одного хлопця, який зберігав значну кількість заборонених речовин у потаємному місці у своїй машині і регулярно продавав їх. Я також повідомила їм, що він їздив із недійсними правами, що могло дати їм привід зупинити його. Унаслідок моєї наводки поліцейські зацікавилися ним, заарештували його і віддали під суд. Йому дали чималий термін за ґратами за зберігання і збут та інші злочини, які поліцейські змогли розкопати. Чому я зробила це? Він кілька років мав стосунки з моєю сестрою і був справжнім домашнім тираном, контролював кожен її крок. Але попри все це, вона не хотіла розлучатися з ним. Потім вона дізналася, що він зраджував її, влаштувала йому скандал, а він підняв на неї руку. Після цього випадку рукоприкладства стали регулярними. Вона не хотіла повідомляти про нього в поліцію, бо не хотіла проблем з його сім'єю. Вона взагалі не хотіла, щоб про це хтось дізнався. Гадаю, через збентеження і сором. Після чергового інциденту, внаслідок якого вона потрапила до лікарні, я зрозуміла, що якщо нічого не зроблю, то наступного разу все може закінчитися дуже сумно. Тож я згадала все, що знала про його справи, про які сестра сама мені колись повідомляла по секрету. Скористалася комп'ютером у громадській установі і через нього відправила анонімний допис поліції. Я писала все з усіма відомими мені подробицями, щоб вони не вважали це жартом. Сестра так і не дізналася, що це я здала його поліції, але я ні за що не зізнаюся їй у цьому. Через кілька років вона познайомилася з по-справжньому чудовим хлопцем, який добре поводився з нею, і зараз вона здається дуже щасливою. Я ні краплі не шкодую про те, що зробила. Він заслуговував на це. Загалом я темна конячка і можу вести довгу гру. Мій колишній ніколи цього не розумів і завжди вважав себе розумнішим за мене. Він допоміг мені переїхати в інше житло, перш ніж порвати зі мною. Він скористався цією можливістю, щоб вкрасти документи на мою собаку. Після того, як ми розлучилися, він заявив, що собака насправді належить йому, і перетворив моє життя на пекло через те, що я не хотіла поступатися йому собакою. Він кілька разів дзвонив у поліцію і говорив, що я вломилася в його будинок, що я вкрала його собаку і зробила ще багато чого жахливого. Поліцейські зателефонували моєму начальнику на роботі, куди я влаштувалася незадовго до цього. Він розповідав усім нашим знайомим, що я божевільна, і погрожую йому. Він подав на мене до суду. Потім він вдерся до мого будинку, поки я була на роботі, і знову викрав мого собаку. Мені було дуже боляче. Він потайки зробив дублікат від моїх ключів, коли допомагав мені переїхати.
Можливо, він неодноразово проникав у моє житло. Я не могла отримати судову заборону наближатися до мене. Поліція цілих дев'ять місяців не призначала детектива на мою справу. Зрештою, я забрала свою заяву, бо він віддав мого собаку своєму родичу, який жив на іншому кінці країни. Загалом, весь цей час я намагалася тримати себе в руках і обмірковувала, як йому помститися. Я знала, що у мене з'явиться якась можливість і що я все одно сміятимуся останньою. Приблизно через вісімнадцять місяців після того, як він вкрав мого собаку, мені зателефонували з Міністерства оборони. Придурок претендував на посаду, про яку давно мріяв, але попередньо його мали перевірити з усіх боків, наскільки він благонадійний. Я сказала, що буду щаслива розповісти про нього все, що знаю. Я зібрала своє досьє, забронювала найкращий конференц-зал в офісі, де працювала, зробила копію документів для військових тощо. Ми розмовляли протягом чотирьох годин. Я розповіла їм усе, як він вкрав мого собаку, у кого він купував заборонені речовини, як він ненавидів представників інших релігій і багато чого іншого, виклала всі його таємниці. Він не пройшов перевірку, його не взяли на службу. Він п'ять років провів на найбільш вошивій військовій базі. Тепер він жирний, лисий, самотній, безробітний і живе у свого брата. Я насрав на стіл директору школи і загорнув усю цю справу в подарунок. Усі подумали, що мій однокласник зробив це, адже я йому підкинув у зовнішню кишеню рюкзака свою використану свіжу туалетку. Коли мені було близько шести років, ми з другом грали на вулиці, а він катався на велосипеді, а я бив по каменю своєю хокейною ключкою. Мені на думку спала блискуча ідея встромити ключку між спицями його велосипеда. Це ж так весело, коли людина падає, чи не так? Загалом він упав і вдарився головою. Це викликало в нього заїкання, якого він зміг позбутися тільки через десять років. Так, я відчував і досі відчуваю жахливе почуття провини. Дякувати Богу, у нього є почуття гумору. У мене був мерзенний викладач, який любив вибудовувати всіх студентів у ряд, приділяючи особливу увагу дівчатам, і коментував зовнішність кожного, використовуючи неприйнятні принизливі епітети. Це відбувалося на заняттях із журналістики, і він виправдовував це тим, що по одягу зустрічають. Одного разу він укотре вишукував нас по лінійці, але не повідомив, за яким принципом, хоча всі найкрасивіші студентки стояли попереду. Він пройшов уздовж усього строю, поплескуючи кожного по голові, як у грі «Качка, качка, гусь», і називаючи оцінки кожного п'ять, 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 чотири, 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 три, три, два, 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 два. Я отримала два. Я раптом зрозуміла, що через цього мудака і його некоректну систему оцінок мій ідеальний середній бал, зароблений з такою працею, скотиться на саме дно. Я почала записувати на диктофон його заняття і збирати його найкращі афоризми, найобразливіші висловлювання. Я також перевірила його резюме, копії якого він роздав на першому занятті, і виявилося, що воно було фейковим наполовину.
У нього практично не було журналістського досвіду, він лише грав репортера в кількох телесеріалах. Я віднесла в деканат свої записи та результати перевірки його резюме. Йому дозволили допрацювати до кінця семестру, але не дозволили самостійно оцінювати роботи студентів. Наприкінці семестру контракт із ним було розірвано. Він не зміг більше нікуди влаштуватися викладачем. Після того, як умови роботи на виробництві стали практично нестерпними, я і багато моїх колег звільнилися. Нам не оплачували ні лікарняні, ні відпускні, ні скасовані роботодавцем зміни. Зарплати весь час затримували. Ми працювали в дуже холодному приміщенні, де інколи взимку температура ледве сягала одинадцяти градусів. Нас дуже швидко замінили громадянами Мексики. На прощання ми з колегами зателефонували в головне управління з питання міграції, а також написали колективний позов до трудової інспекції. Начальство ще довго буде працювати на одні тільки штрафи. Після того, як мій дурний брат багато років завдавав мені лише клопоту і відкрито порушував закон, я здав його за те, що він оформив кілька кредитних карток на моє ім'я. Я збирався купити будинок і дізнався, що на моє ім'я оформлено три кредитні картки. І що ще гірше, за двома з них було вичерпано кредитний ліміт. Він зламав сейф моїх батьків, які додумалися використати дату народження мами як шифр, зібрав мої особисті дані та з їхньою допомогою оформив кредитні картки. Він також оформив кілька на ім'я моїх батьків. І це сталося після того, як він вкрав коштовності нашої бабусі, які були дорогі як пам'ять, прямо з моєї шафи. Він викрав одну з робочих машин нашого тата. Як це не дивно, його не посадили до в'язниці. Йому дали умовний термін, але хоча б на дуже багато років. Зруйнував життя батьків, коли народився. У випускних класах ми з подругою захопилися кетфішингом, хоча тоді навіть не чули про таке слово. Ми створювали фейкові акаунти на MySpace і сиділи в різних чатах, видаючи себе за когось іншого. У ті роки існувала мобільна компанія, яка продавала одноразові телефони. Можна було змінити свій номер, просто зателефонувавши оператору і дотримуючись автоматичних голосових інструкцій. Ми часто зідзвонювалися з тими, з ким знайомилися в чатах, прикидаючись кимось іншим, і якщо хтось ловив нас на брехні або спілкування набувало небажаного обороту, ми просто змінювали номер телефону. Іноді ми навіть обмінювалися один з одним телефонами у вихідні і видавали себе один за одного. Не знаю, чому ми це робили. Ми були дивними, дурними підлітками. Коротше, моя подруга зв'язалася з одним дуже дивним чуваком. Він виявився справжнім ненормальним і просив її зробити всяку дивну херню. Практично все, що він просив зробити, вона повинна була робити потайки від батьків, але Недалеко від них, ніби його заводило, що вони можуть застати її в будь-який момент за тим чи іншим заняттям. Звісно, вона нічого цього не робила. Потім він почав просити її втекти з дому і зустрітися з ним, хоча йому більше хотілося пробратися в її спальню через вікно, самі розумієте для чого. Як я вже писала, ми були дурними курками, тому ми вирішили скористатися цією можливістю, щоб пограти в реаліті-шоу. Але ми не збиралися зустрічатися з ним у реальності, тому ми дали йому адресу нашого сусіда, також максимально неадекватного чувака, який постійно нас лякав. З цієї причини ми вирішили відправити неадеквата до неадеквата. Він приїхав на машині з номерами іншого штату. Точно не знаю, в якому місці він жив. Ми вимкнули світло і почали бігати від вікна до вікна, намагаючись розгледіти за штор, що відбувається, але так і не змогли нічого толком побачити. Він почав дзвонити на телефон подруги, і незабаром після цього ми почули крики. Мої батьки прокинулися, і ми разом побачили, як приїхала швидка і відвезла цього мужика, а його машину відбуксирували поліцейські. Батьки дуже злякалися, вирішивши, що хтось спробував пограбувати нашого сусіда, а наш сусід стояв, розмовляючи з поліцейськими з дуже задоволеним обличчям. Не знаю, що мужик сказав сусідові і поліцейським, у мене не було можливості це дізнатися. Не знаю, чи зруйнував цей випадок його життя, але впевнена, що воно було не слабо зіпсоване. Це сталося понад десять років тому. Я вирішила одне, що завжди стежитиму за тим, чим тепер мої діти займаються в інтернеті. З сусідом я все ж таки подружилася. Він виявився доволі приємним і трохи сором'язливим сто тридцятикілограмовим бородатим мужиком, а ще він гей. Я регулярно руйную життя бджіл. Я кілька разів за сезон приходжу і відбираю всю працю моїх бджіл і нічого натомість не даю. Я майже впевнений, бджоли після цього впадають у депресію. Я ніколи не перестану це робити. Частково через те, що я люблю мед, частково через те, що я просто люблю ламати їхні маленькі жалюгідні життя. Я запідозрив колегу в тому, що він вкрав у мене сорок баксів, і розповів про це менеджеру. Пізніше з'ясувалося, що він цього не робив. Моя мама взяла мої гроші перед тим, як я поїхав на роботу, але не сказала мені про це. Я вибачився перед колегою, але ми працювали в продуктовому супермаркеті з великою кількістю камер спостереження, і керівництво вже встигло взяти колегу на олівець. Вони з'ясували по камерах, що він забирає додому коробки з їжею. Річ у тім, що йому було тридцять з невеликим років. У нього було четверо дітей, а його дружина залишилася без роботи. Він позбувся зарплати і можливості тирити хавчик, унаслідок чого його сім'я залишилася без засобів до існування. Його навіть заарештували, і до всіх його бід додалася стаття. Він працював у супермаркеті вже десять років і наймовірніше сподівався на якесь підвищення, але він позбувся всього лише за кілька днів. Дякуємо вам за перегляд, а якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!